До нас їде Павел Альтгамер. З його візитом в Івано-Франківську відкриються двері мистецької резиденції міжнародного масштабу. Альтгамер – польський всесвітньо відомий художник, скульптор, перформер. Митець приїде у складі міжнародної мистецької групи разом із художниками з Польщі, Берліна, Нью-Йорка.
Павел Альтгамер – це найвищий рівень там художників, який на сьогоднішній день існує, напевно, рівень A, так би мовити, в світі. Тобто це географія діяльності в найвідоміших мистецьких столицях світу. Є легенда, яка говорить про те, що там гонорари сягають мільйонів в таких митців. А ми домовились фактично там за якісь смішні гроші.
Мистецька резиденція працюватиме в Івано-Франківську з 12 по 20 травня і стане платформою для популяризації в місті сучасного актуального мистецтва. Проте, кажуть організатори, це проект не лише для художників. Він має стати загальноміською справою, об'єднавши через мистецтво звичайних людей. Локацією мистецької резиденції стане старий готель «Дністер». Саме там Альтгамер влаштує конгрес рисувальників.
Всі охочі, жителі, гості міста можуть в приміщенні готелю «Дністер» на другому поверсі малювати по стінах. Засоби, матеріали ми забезпечуємо. Повністю формат без формату, тобто без ніяких рамок. Ви хочете сказати те, що вам болить, якусь виразити свою емоцію, ви можете це вільно зробити.
Схожі конгреси рисувальників вже відбувалися у Пекіні, Римі, Варшаві та Берліні. Кожен несе в собі якісь несподіванки. Івано-Франківський не стане винятком, каже прикарпатський митець Ярема Стецик, котрий 2 дні з 8 газдуватиме на резиденції. До участі у проєкті запрошує долучитися навіть тих, котрі вважають, що не вміють малювати – дітей і дорослих.
Ця подія, зрозуміло, що вона ще й додатковий якір кидає у Франківськ в тому плані, що це не приїжджають художники вчити малювати яблуко. Це приїжджають люди, які готові будуть спілкуватися з будівельниками, з токарями. Їм не чужа буде розмова з економістами там, чи з чиновниками. Тобто це приїжджають люди з соціального, скажімо так, соціального розвитку, а не художнього.
8 днів поспіль івано-франківці матимуть можливість творити без будь-яких обмежень, а спілкуючись через мистецтво, робитимуть місто кращим і добрішим. Подія стартує 12 травня о 12 годині.